Вітаю вас, діти, на занятті зліплення. Ми продовжуємо з вами працювати по темі «Пожежна безпека». На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в машині сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Сьогодні ми зліпимо з вами з пластиліну пожежну машину. На минулому занятті ми її вже розглядали. Пожежна машина складається з кабіни і кузова, колес, також є драбина. Робити машину ми будемо з пластиліну. Приготуйте пластилін червоного, чорного, блакитного, білого, жовтого кольорів, дощечку та стеку. Приготували? А тепер час розім'яти пальчики, щоб вправно нам допомагали. Зробимо пальчикову гімнастику. Пожежна машина.
Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну дробину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою.
Для того, щоб зробити машину, беремо червоний пластилін. З нього ми зробимо кузов та кабіну. Відрізаємо шматочок для дробини і розкочуємо качалочку. Надаємо кожній з її сторін прямокутну форму, притискаючи кожною стороною до дощечки. Ось так. Ось у нас вийшла ось така заготовка в формі брусочку. Тепер, дітки, що ще є в кабіні? В кабіні є вікна. Вікна ми зробимо з пластиліну блакитного кольору. Розкочуємо качалочку. Розплющуємо її і за допомогою стеки відрізаємо шматочки, з яких ми зробимо вікна. Спочатку я надрізала ось такий прямокутничок і поділю його навпіл. Це будуть бокові вікна на дверцятах. І відрізаю ще один прямокутничок за розміром нашої машини. Це буде лобове скло. Зайвий пластилін прибираємо в тарілочку. Так, наліплюю прямокутничок попереду, пальчиками підрівняли, щоб вийшло у вас гарненько. А маленькі прямокутнички наліпимо збоку. Це буде віконечко на дверцятах.
Тепер зробимо фари. Фари зробимо з жовтого пластиліну. Невеличкий шматочок розкочуємо у кульку, ділимо навпіл і маленькі кульки притискаємо попереду знизу автомобіля. Ось так. Пальчиком розплющую та примазую, щоб добре трималося. Ось, готово. Щоб зробити драбину пожежну, візьмемо шматок пластиліну червоного кольору і розкочуємо його в качалочку. Не товсту, тоненьку та довгу. Якщо багато пластиліну, ви можете його відщипнути або відрізати стекою. Можна розкочувати в ручках, а можна, кому зручно, на дощечці, твердими долоньками та твердими пальчиками. Розкочуємо так, щоб качалочка була у вас рівненька. Відрізаємо дві однакових частинки. Це будуть у нас бокові сторони драбини. Якщо вона довга, теж можна відрізати. І тепер нарізаємо маленькі шматочки качалочки і прикріплюємо зверху. Це в нас буде, дітки, сходи на драбинці. Ось так. Так, драбину зробили. Тепер зробимо білі полоси, які йдуть по боках автомобіля. Для цього візьмемо білий пластилин, відріжемо шматочок і розкочуємо тоненьку-тоненьку качалочку. Розкатали на дощечці. Бачите, яка тоненька вийшла. І тепер прикладаємо на один бік, притискаємо пальчиками, примазуючи ось так. Відрізаємо зайву частинку, повертаємо автомобіль на інший бік і так само прикріплюємо з іншого боку. Тепер з чорного пластиліну зробимо колеса. Візьмемо шматочок чорного пластиліну, розкачаємо в качалочку і розділимо його на чотири однакових частинки за допомогою стеки. Ось так. Старайтесь так, щоб колеса у вас вийшли однакового розміру. Якщо ви бачите, що десь трішечки більше або менше, можна відщипнути або відрізати. Розкочуємо кульки.
Я це роблю на долонці, пальчиком, можна робити і на дощечці. Тепер треба, от одно колесо у мене вийшло менше, я трішечки добавлю чорного пластиліну. Тепер розплющую пальчиком і роблю диски. Піднімаю колесо і прикріплюю по боках. Чотири колеса, два з одного боку, два з іншого. Ось так. Так, ось такий вже в мене виходить автомобіль. І зроблю диски на колесах з пластиліну жовтого кольору. Для цього так само треба зробити качалочку, тільки маленьку, і поділити на чотири шматочки. З цих шматочків ми скочаємо кульки і наліпимо на колеса. Ось так виходять диски. Ось і готова пожежна машина. Ну що, малята, сподобалось вам заняття? Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. Надсилайте свої фото у нашу вайбер-групу. До побачення!